Слава навіки Богу! Нехай Господь береже вас. Біблія говорить, що можна залишатися в тій позиції, в якій ми є, але тільки щоб далі духовно возростати та перемагати диявола, щоб приводити інших людей до спасіння. Важливо завжди вірити та довіряти Слову Божому і Богу, щоб бути завжди в благословенні. Як на прикладі сотника, який вірив, що його слуга зцілиться тільки тоді, коли Ісус вже скаже слово. А віра сотника дуже здивувала Ісуса Христа і вразила. Воїн – це є Божий слуга, який повинен робити добро, а діти Божі ведуть війну вже в духовному світі, проповідують Боже Слово, забирають душі у диявола та з аду, приводять людей до Бога. Важливо, щоб Бог був на першому місці, а не щось матеріальне та земне, щоб головною цінністю в житті був Ісус Христос. Важливо слухати Мойсея та пророків, Божих людей, Церкву Божу, щоб не опинитися в аду, як і багач. Тому Бог хоче, щоб ми йому були вірними та вірні, щоб були в усьому. Бо коли будемо вірними в малому, то над многим будемо поставлені. Тому вже зараз потрібно не лінитися, але показувати свою вірність, трудитися ради Бога та ради Божого царства. А лукавий та лінивий раб не, не піде в Боже царство. Амінь. Нехай Господь благословить вас.